Простір серед дерев або місце, де природа та духовність зливаються в одне ціле. Sacristie des arbres з італійської перекладається як Сакристія дерев. Сакристія – це в даному випадку приміщення при церкві, де зберігається літургійне вбрання та священні предмети. Аромат в даному випадку присвячений лісу як храм, про священність тиші, кори, вологи, ладану та моху, немов старий монастир, який схований в лісі, де запах дерев зливається з ароматами ладану, старого дерева, книг та молитви. Глибокий, деревний, смолистий аромат, який просто переносить нас в стан лісової медитації. Дуже багато хвої та смоли, які немов просочені самою амброю та миром. В даному випадку лісова атмосфера також не залишилась помічена без цієї сирості та землянистості. Сам аромат максимально вогкий, і от сама присутність дощу немов переповнює сам аромат. Нереально красивий флакон з кришкою у вигляді руки Filippo sorcinelli, повністю в один-один в його відображенні. Дуже красивий аромат, який неймовірно красиво підійде для холодної пори, для осені, для холодної весни або для часу, коли хочеш побути наодинці. Тому, хто хоче наповнювати оточуючих невимовним шоком, обов'язково рекомендую до затесту на розпив від 1 мл.